Саме цей рецепт паски ти точно шукаєш. Солоденька, м'якенька і жовтенька, наче сонечко. Для опари поєднуємо тепле молоко, дріжджі, цукор, борошно і залишаємо в теплому місці. Поки опара підходить, до яєць додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор, куркуму для кольору і все добре взбиваємо. Поєднуємо яєчну суміш з опарою, просіюємо борошно і вимішуємо тісто приблизно 20 хвилин. Залишаємо підходити в теплому місці приблизно на 1 годину. Після чого додаємо розтоплене вершкове масло і ретельно вимішуємо ще 20 хвилин. Наприкінці додаємо родзинки і цукати і залишаємо в теплому місці підходити приблизно на 50 хвилин. Обминаємо тісто змащеними олією руками, накладаємо 1/3 форму і залишаємо підходити на 30 хвилин.
Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 35 хвилин.